Шановні військові, ви величезна сила. І коли ви повернетеся з бойових дій, а це можливо досить скоро, дивлячись на те, як активізувалася вся політика зі своїми передвиборчими кампаніями і своєю агітацією. Так ось, коли ви повернетесь, я вас дуже-дуже прошу, не починайте ненавидіти всіх і все навколо. Спрямуйте все, що у вас там є, на розвиток своїх міст, своїх сел, на розвиток всього, що є навколо вас. Тому що ми в силах зробити з наших міст, з наших сел, з нашої держави цукерку. І чому б це не зробити? М? Я вас дуже-дуже прошу, не направляйте всі ті сили, які у вас є, в якийсь негативний ключ. По можливості. Направте його на створення нашого майбутнього для наших сімей, наших дітей. І це все просто заради нашого майбутнього. Тому що знищити можна завжди, а так як військові – це величезна сила, то ми можемо спробувати створити, відбудувати, створити, відновити і зробити просто щось неймовірне.